Всім привіт із сонячної Італії. Не можу я не звернути увагу і не прокоментувати от конкретно цей коментар. Доброго дня вам! Чому ваша чарівна донечка між італійськими словами вживає московські слова? Адже вона вивчає українську мову. Чи не так? Гарного вам відпочинку! Такий гарний коментар перервав наше красиве море. Я тут чекаю, піду платити за уроки української мови для Марії, моїй семирічній доньці, яка італійка, яка іноземка. І для початку в італійській мові нема букви «и», є буква «і». І тому італійцям легше вивчати російську мову, українську мову трішки складніше, але не в цьому суть. Багато слів, от е, італійці говорять Іріна, Даріна, вони використовують букву І. Звинувачувати італійця, що він використовує московиті слова, це що треба мати в голові. Дивіться, один урок для Марії коштує п'ятнадцять євро. Е, мій чоловік ще про це не знає, але я вже свою мрію внідрила. Е, думаю, на днях йому сказати про це конкретно. Тому, якщо ви хочете, дорога, не знаю, як там вас звати, щоб моя чарівна дитина використовувала менше московитих слів, я вам можу скинути карточку, і ви мені скинете пару євро. І так моя чарівна донька буде використовувати менше московитих слів. А ще от напишіть конкретно, що це за московиті слова, що ви почули в сімирічної дитини, а, і так чарівно рішили завуалювати це все. Напишіть конкретно, що за московиті слова, тому що ми московиту мову не знаємо, ми знаємо там російську мову, кожен українець, народжений в Україні, він автоматично знає е, російську мову, хоч одну. А, так що напишіть, що за московиті слова. Я до, не знаю московитих слів. Якщо ви знаєте, от звідки ви знаєте, може в Москві були чи де, напишіть, будь ласка, вам теж гарного дня. І, дорогі українці, не бійтеся розмовляти українською мовою. Навіть якщо ви розумієте, що то по типу російське слово не доказано, тому що російські слова були теж позичені з інших мов і дуже використовуємо ми латинську мову. Коли до вас дойде, що латинську мову використовують всі, і ті слова, що ви кажете, що московиті, вони латинські. А московите слово сказано з українським акцентом, це вже українське слово. Розмовляємо рідною мовою.